Будь ласка, представтеся.
Громила Віктор, громадський активіст.
А скажіть, будь ласка, що, е, що трапилося? Мітинг, да, був сьомого листопада?
Ну, так трапилось, що випадково я попав на, на цей мітинг. От, і я зрозумів, що мітинг є незаконним, бо, по-перше, закон забороняє збиратися е, комуністам. І, по-друге, міліція не була присутня на цьому мітингу. Е, вони не подали заявку навіть на те, що не заявка, а е, повідомлення, що вони будуть проводити мітинг. Тобто влада не була попереджена. А якщо б вони й подали це повідомлення, то їм би заборонили. Бо згідно закону двадцятого травня про декомунізацію, будь-яка пропаганда е, радянської ідеології і будь-яке шанування радянських лідерів заборонено. За це є кримінальна стаття, яка передбачає від п'яти до десяти років ув'язнення. От. І десь о пів десятої я побачив людей, які почали збиратися біля пам'ятника Леніна. От. Е, там е, з червоними прапорці я бачив, квіти. От. Я дочекався початку мітингу. От. Я засняв е, саме е, е, виступ організатора цього мітингу. От, е, зараз скажу прізвище. І Лідія Літвіновська. От, це є е, е, комуністка райкомовська бувша. От, вона е, прославляла великого вождя Ульянова. От, тобто е, розказувала такі речі, які є незаконними. От. Після того вона е, закликала всіх е, е, привітати своїх родичів з таким великим святом. От, е, розказувала, як е, добре було при Радянському Союзі і так далі. От, потім вона закликала людей покласти квіти до пам'ятника Леніна. Ну, я, відповідно, як громадянин України, е, вже не витримав, я підійшов на сцену, е, ну, вірніше, до пам'ятника вийшов. Я звернувся до людей, кажу, що, шановні е, мешканці Шостки, е, цей мітинг не є законним. Я прошу прибрати квіти, е, які ви поклали, і, будь ласка, розходьтесь, бо е, можуть виникнути проблеми. На що е, толпа відреагувала агресивно. От, і я тоді сам підійшов до пам'ятника, зібрав ті квіти, порвав їх і викинув е, на, за територію пам'ятника.
Після цього е, почалась бурна хвиля натовпу. От. Я намагався пояснити, що є закон, що вони все порушують, от, що е, так не можна робити. От. Після того е, ззаду я не бачив, підійшов до мене е, молодий чоловік. Е, пізніше я е, вже дізнався, хто це. Це член партії е, комуністів. Зараз вони називаються е, Нова держава. От, це є Семеха Олександр Сергійович. От, вони йшли на вибори, він був кандидатом від цієї партії. От. До речі, ота листівка, якщо е, на триколорі російському, це <clears throat> прошу показати. Останні вибори два тижні назад. Тобто вони мали таку зухвалість е, явними сепаратистськими ознаками е, проводити агітацію людей і хотіли, щоб за них ще проголосували. От, тут всі ці прізвища, це є е, самі основні сепаратисти. Вони живуть і мріють, коли у нас е, створиться Сумська Народна Республіка, і е, що Путін призначить їх тут смотрящими. От, ну, <clears throat> звичайно, що люди дали оцінку цій партії, вона ж не пройшла. От, на іншому боці тут о, десятина. От, тобто це партія, вважаю, взагалі потрібно заборонити. Тобто, якщо поміняти назву партії, це не означає, що вона має далі працювати. Так само, ну, тут багато їхніх фотографій з дев'ятого травня з прапорами радянськими. Тут вони вшановують сепаратистів, які загинули в Одесі. От, тут біля пам'ятника Вічного вогню. От, тут є присутні і представники інших організацій. От, Кривуля Олександр, от, його люди. До речі, на мітингу там люди його були. От, тобто це взагалі я багато їжджу по Сумській області, по регіонах, і про Шостку мені вже набридло чути, що це є осередок сепаратизму в Сумській області. І я вважаю, якщо я тут живу, то я маю щось робити для того, щоб тут не було такої загрози, як виникла в Донецьку, в Луганську, в Слов'янську. От, щоб люди цих негідників, сепаратистів, щоб на ногтю їх знищити, щоб цих рухів не було. Бо багато течій виникло дуже небезпечних, і я дуже не хочу, щоб ми, щоб прийшов час і ці люди сиділи в підвалах, доїдали картоплю під розваленими будинками. Тобто, якщо вони цього не хочуть, я закликаю їх всіх об'єднатися і дати відсіч цим, цій загрозі нашій. Бо моя мета була на цьому мітингу не когось там принизити, не, не щось там доказати. Моя мета – привернути увагу суспільства для того, щоб е, люди знали не тільки в Шостці, не тільки в Сумській області, а щоб це вся Україна бачила, що у нас відбувається. І, до речі, я е, не тільки критикувати буду сепаратистські рухи, я хочу покритикувати нашу владу, яка, е, згідно закону про декомунізацію, їм надали термін до півроку виконати цей закон, перейменувати вулиці, е, знести цих ідолів е, радянської ідеології, пам'ятники. Вони цього не зробили, і вже залишилось два тижні, і ніхто нічого не робить. Тому я сподіваюся, що все ж таки здоровий глузд е, людей прокинеться. Хоча підтримка у мене дуже велика, мені дзвонило багато людей, як з Шостки, так і з України. От, і висловили свою подяку за цей резонанс. От. І мене ще обурює е, дії журналіста, наприклад, е, це е, прізвище Рибак, який е, знімав кожен мій крок, і він не міг не побачити, що е, саме тою іскрою цього конфлікту були ці молоді сепаратисти, які почали моє побиття. Я, е, а в інтернеті, в пресі він так подав, начебто я зі зброєю на бабушек там розганяв їх зброєю цей мітинг. Це ж не є правдою. Хай він покаже всі моменти. Тобто осередок конфлікту був тільки там, де я був, бо я один був і був, і був натовп. Не є гідним вчинком те, що, наприклад, бути в натовпі і бити людину одну, рвати одяг їй, а є вчинком стати напроти цієї толпи, натовпу і сказати, що вони є поза законом. І за, за час мітингу я не застосовував зброї, я не вдарив нікого, я нікого не образив. Тобто моя місія була привернути е, увагу суспільства, журналістів, от, щоб ці е, дії вони якось е, пресікалися.
А чи врешті-решт з'явилася міліція?
Так, е, до речі, до міліції є, ну, поліція зараз у нас. До поліції нема питань, а є у мене питання до Державної служби охорони, яка перша приїхала, перша машина. От, і е, одразу вони підійшли до мене і е, З питанням, чи вживав я алкоголь. Я сказав, що я не вживав алкоголь, але я кажу, прошу дуже вас, затримайте, будь ласка, цю людину, яка стояла поруч мене, яка мене била, яка зривала з мене українську символіку, от, тобто виявляла всі ознаки неповаги до моєї держави, де я живу. От. Але вони так його не затримали. Я разів п'ять йому кричав йому, кажу, затримайте, будь ласка, і мене, і його, і їдемте, і будемо розбиратися в міліції. Ну, а потім е, приїхала поліція, от, е, і вже, ну, та людина вже пішла, її так і не затримали. І тобто я залишився я і поруч з людьми похилого віку. І така склалася ситуація, начебто я там е, розганяв цей мітинг. І, до речі, хочу сказати, що хто зібрався на цей мітинг? Це е, пенсіонери, бувші е, робітники райкомів, парткомів, оці кагебісти, сексоти, шпигуни, е, оці гвинтики цієї злочинної системи, яка роз'їдала нашу державу. І вони тоді, якщо з ворожою ідеологією в голові, вони як тоді е, нічого не хотіли слухати про Україну, про українську мову і про нас взагалі як людей. Так і зараз вони ж, якщо людина старіє, вона ж не перетворюється на одуванчик, правильно? Вона залишається такою, як вона і була, і вони помруть цією ідеологією. Але е, справа в тому, що вони мають право думати, як вони хочуть, але закон вимагає, що публічно цього висловлювати не можна. Тобто, що закон е, передбач, передбачає? Вони, закон прирівняв нацистську символіку Гітлера і, і символіку Сталіна. От. І визнав не тільки Україна, а весь світ визнав і Голодомор, і розстріл, і, і всі ці речі, що це були злочинами, і ні в якому разі цього, щоб не допустити повторення, і щоб ніхто про це не висловлювався, і ніхто цього не підтримав, цього руху. От. І е, справа в тому, що на мітингу мен, я особисто стояв один, але я відчував дуже велику силу, бо за мною стояли е, ті дисиденти, яких е, заморені голодом люди, е, всі жертви репресій радянських, які були закатовані в кагебістських катівнях, е, українці, які були виселені в Сибір е, і так далі. Тобто е, я від їхнього е, обличчя стояв перед цими людьми, от, і казав, що так робити не можна.
От.
Ну от, а з з боку поліції якісь були, були дії застосовані до організаторів мітингу?
Е, Стосовно них не було, але я подав три заяви в міліцію. Перша заява стосується оцієї Лідії Літвіновської, що за перше, що вона незаконно організовувала мітинг без попередження, по-друге, що вона проводила агітацію радянської ідеології, що є забороненим. І я хочу, щоб її покарали не за те, що я особисто до неї якісь претензії маю, а для того, щоб цей, ця традиція в місті Шостки нарешті припинилася, без, що яка це без, безкарність, і що люди мають, як хочуть, так вони і кажуть, порушуючи закон. От. Друга заява стосовно того, що ці дві, дві особи, які молоді, ті сепаратисти, про нанесення мені тілесних ушкоджень. От. А третя заява це до другої особи, яка також нападала на мене і зривала з мене українську символіку з українським тризубом і знищила її. Тобто це є неповага до моєї держави, і я вважаю, що він порушив, грубо порушив закон, хай він відповідає за це. От. А з боку міліції, до, до міліції мене, поліції немає ніяких претензій. От, вони, я дав всі пояснення. От. До, стосовно зброї хочу пояснити, що е, я маю особисту зброю, і вона зареєстрована, мені її в міліції повернули. Тобто у мене всі документи, я знаю інструкцію, як застосовувати, де можна. Тобто всі е, довідки всі є в мене. От. І е, проти натовпу я ніколи не застосував би цю зброю. А е, як так вийшло, коли мене цей е, Семеха вдарив е, в, в, в голову, я намагався його затримати, і тільки коли він е, повернувся до мене і почав агресивно на мене нападати, я дістав зброю і попередив, що я буду стріляти. От, тим я нейтралізував цей е, випадок, конфлікт з ним. Тобто він злякався, в, в, від, відбіг в сторону. От, я поставив е, зброю в положення на запобіжник і е, засунув її в карман. Після цього натовп е, комуністів мене оточив. От, вони, ну, звичайно, що я не буду застосовувати згідно інструкції е, в натовпі зброю. Я її так і не застосовував.
Е, І вони мене скрутили, я вже не міг нічого зробити, забрали зброю. Після того, як я е, показував посвідчення на е, з- право, право зберігання зброї, що це моя зброя, мені вони не віддали. От, е, аж до того, коли приїхала міліція, міліція вже в них, вони і міліції не, не віддавали, потім вже міліція з вимогами сказала, що віддали, забрали. От, і вже е, в, в відділку поліції мені все повернули. І от, ну, така от історія.
Дякую. А от е, за вашими підрахунками, от скільки всього от людей було на присутні на мітингу? Чи ба- багато?
Ну, тридцять-сорок. Їх небагато, але це, ну. Я е, просто, знаєте, я ні про що не жалкую. Якщо повториться ця історія, е, знову ж раді- як радянські свята, там двадцять друге квітня, день народження цього ж злочинця. От, я так само прийду під пам'ятник, тільки вже е, я впевнений, що багато людей е, мені дзвонять, кажуть, що чому ти там сам був, чому нікого не по- покликав. Я не знав, що буде цей мітинг взагалі, бо закон забороняє, і я там був випадково. От. Відеоплівки е, з агітацією е, ра- е, радянської, ну, тобто всі необхідні для справи, я е, надав правоохоронним органам. От, і будемо тепер слідкувати, е, як буде е, ну, за слідством, і будемо намагатися зробити, щоб справедливість була у нас.
Дякую.
Дякую вам.